Вітаю вас, дорогі друзі, у цей приємний сонячний день. Розумію, що почалося літо, це одна із найприємніших пір року для багатьох, але вона може бути зіпсована такою неприємністю, як кишкове захворювання. Знаю по досвіду, що кишкове захворювання викликають неабияку паніку у пацієнтів, адже висока температура, страшні болі в животі, виражений понос та слабкість прикутують до ліжка, і пацієнти в паніці не знають, куди бігти, до кого звертатися і що взагалі робити. Ви дуже здивуєтесь, але насправді в більшості випадків кишкове захворювання лікується дуже просто. Не потрібні ні важкі потужні антибактеріальні препарати, не потрібна крапельниця, не потрібна госпіталізація в лікарню, тільки треба знати чітко, що робити з самого початку. Адже кишкове захворювання може прогресувати, і щоб його зупинити, достатньо перші два-три дня зробити правильні кроки. Отже, перший і саме дієвий спосіб для того, щоб зупинити прогресування кишкового захворювання і, скажімо, на кореню зупинити цей патологічний процес, це вивести токсин із організму. Для цього можна зробити або промивання шлунка, або, як це неприємно звучить, зробити клізму, а також додати сорбенти. Якщо організм буде очищений від токсину в якомога ранні сроки, захворювання швидко мине. Друге, це треба підтримувати водний баланс. Кишкове захворювання небезпечні своїм ускладненням, в першу чергу зневодненням, особливо маленьких діточок. Для того, щоб м'яко і без ускладнень вийти з кишкового захворювання, треба постійно приймати велику кількість рідини. Краще рекомендується не просто приймати звичайну воду, а воду, збагачену електролітами, або, можна сказати простіше, солями. В аптеці є багато різних засобів, які мають збалансований правильний набір солей, які людина втрачає за рвотою або проносом, і від-, відновлюючи цей електролітний баланс, кишкове захворювання не буде протікати важко і не буде протікати довго. І, звичайно, в гострий період кишкового захворювання дуже важливо дотримуватися щадної дієти для того, щоб уникнути неприємних супутніх симптомів та уникнути затягування хвороби. Будьте всі здорові, не хворійте і не панікуйте, але в разі потреби завжди звертайтесь, готовий вам допомогти.